Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі, браття та сестри! Як тіло наше потребує фізичної поживи, так наша душа потребує духовної. Браття та сестри, і коли людина не має якісної фізичної поживи, вона йде харчуватись зі смітника. Так часто буває і в нашому житті, в духовному, що ми свою душу харчуємо зі смітника, харчуємо плітками, харчуємо осудом, харчуємо іншими гріхами. І чи буде така душа здоровою? Звичайно, що ні. Браття та сестри, від чого буває, що людина йде фізично харчуватись на смітник? А лише від того, що в своєму житті не так, як потрібно, живе. Лінується працювати, зловживає алкоголем і будь-іншим. Браття та сестри, щоби нам не харчувати свою душу зі смітника, нам потрібно докладати чимало зусиль. А найперше, нам потрібно не лінуватись. Нам потрібно не лінуватись, щоби годувати нашу душу правильною духовною поживою. Нам потрібно раніше прокидатись, щоби перебути з Богом в молитві, в Божому Слові. Нам потрібно протягом дня приділити час, щоби мати молитву з Богом. Нам потрібно ввечері, лягаючи до сну, мати молитву. Браття та сестри, і коли ми будемо так постійно жити, зранку мати молитву, вдень мати молитву, ввечері, ми побачимо, як пройде певний час, і наша душа оживе. Наша душа оживе в Бозі. Браття та сестри, отже, хочу кожному з нас побажати годувати нашу душу правильною, святою, Божою поживою. Тоді душа наша буде здоровою, а ми будемо з вами щасливими. Слава Ісусу Христу!